Ближе мікрофона, тут я вже вся хочу сказати, я щаслива, що я дізналася про цю компанію, про всі можливості.
<laughs>
Хоча, якщо подумаю, в якому я стані була ще буквально півроку тому, то я б ніколи не повірила, що все так може змінитися. Тільки вірте в майбутнє, в себе, в можливості, прислухайтеся до своїх наставників, так само, як я прислухаюся. І я впевнена, що у нас все буде круто. Дякую за можливості, за таких людей, які мене оточують у цій компанії.
Дякуємо.
Не плакати, бо ти хочеш, щоб ми всі плакали з тобою. <laughs> Що ти?
Трущу також з самого ранку. Сьогодні я маю день народження, веду весілля, знаєте, у мене така сфера, що я завжди приношу людям щастя, а маю можливість ще й допомогти відновити своє здоров'я і попри те все підняти розуміння того, що можна заробляти, здійснювати свої мрії, бажання, ставати фінансово успішними, незалежними. І я хочу донести це до всіх, тому що коли я ще в жовтні отримала консультацію від Ірини Лавренюк, коли мені озвучили суму, Тетяна, яку я маю віддати продукцію, це для мене дуже були великі кошти, попри те все, що я, в принципі, як ведуча непогано заробляла до того, поки як почалася війна, і коли всі гроші пішли на допомогу військовим, тому що це наш обов'язок допомагати. І коли людина розуміє, що вона залишається без роботи, починають загострюватися всі проблеми, починається депресія, запалення кишечнику, гастрит, проблеми в дитини, операція на аденоїди має бути, автоімунне захворювання у мами. І коли ти розумієш, що і фінансів нема, і здоров'я нема, і можливостей, і роботи нема, і ти як ведуча, в принципі, як топова ведуча, яку всі знають, але твоя робота не затребувана на даний час, тому що прийшла війна. І я дякую Тетяні, що колись вона мені просто написала у моє віконечко в Інстаграмі: «Еріка, я тобі можу допомогти», коли я говорила про те, що моїй дитині потрібно робити операцію на аденоїди. І знаєте, я просто чисто случайно побачила це, тому що, знаєте, як часом блогери виставляють віконечко, задають питання, але не всі потім переглядають відповіді. І одна відповідь була така: «Еріка, подзвони мені, я тобі можу допомогти». І з того часу моє життя почало змінюватися. Завдяки вам всім, моїм наставникам. І я дякую.
Дякуємо тобі, моя хороша.